Чому на Пасху печуть паски і красять яйця? Що каже Біблія? Це дуже гарні запитання, бо багато традицій ми робимо автоматично, а варто знати, звідки вони взялись і чи відповідають Біблії. Чому печуть паски? Паска, великодній хліб – це народна традиція, яка з'явилася пізніше, вже після біблійних подій. У Біблії немає згадки про випікання пасок на Великдень. Християни не вважають випікання пасок обов'язковим або духовним елементом свята, але можуть готувати їх як символ радості, щоб поділитись із ближніми, особливо з тими, хто потребує. Чому красять яйця? Яйце стало символом нового життя і в деяких християнських традиціях символом Воскресіння, бо як із мертвого яйця з'являється життя, так і Христос воскрес із мертвих. Проте в Біблії немає жодної вказівки на фарбування яєць. З християнської точки зору це не біблійна практика, а культурна традиція, яка не має духовного значення. Часто красять яйця в червоний колір, це символізує кров Ісуса Христа.